Знову кажу доброго вечора. Час важливо про події п'ятниці, які не можна оминути увагою. О спорт ти політика, або чи буде у наших гімнасток олімпійське золото без Ірини Дерюгіної? 40 днів утримання. Чи всі політики, які обіцяли поститися, доходять до фінішу? Підсумки підводить Олексій Братущак. Все по науці. Консультуємося з релігієзнавцем, що вважається гріхом у політиці і як їх замолити. Прізвище Ірини Дерюгіної знову на перших шпальтах. Сьогодні гімнастка зі світовим ім'ям та тренер української збірної нарешті вийшла до преси, щоб пояснити причини її відсторонення від суддівства на черговій олімпіаді. Ми ж слухаємо аргументи, аби зрозуміти, де закінчується скандальний характер і починається брудна навколоспортивна боротьба.
Тепер зі своїми колишніми колегами по Міжнародній федерації гімнастики Ірина Дерюгіна спілкуватиметься виключно через свого адвоката. Причому одразу у двох судах. Столичний Печерський розглядатиме позов про корупцію членів Всесвітньої федерації, що позбавили Дерюгіну міжнародного суддівства та відсторонили від участі у Олімпійських іграх. А в Страсбурзі розсудять, чи були при цьому порушені її права людини. Але найвагомішою в справі Міжнародна федерація проти Дерюгіної буде третя заява – апеляційна, яку адвокати колишньої абсолютної чемпіонки світу згідно з правилами спрямують до апеляційної комісії до 9 травня. А сама Дерюгіна вважає, що постраждала за свободу слова, адже на засіданнях технічного комітету, який має вирішальний голос на світових змаганнях, часто сперечалася з іншими членами федерації. Мовляв, за це і відсторонили.
Мы эти вопросы должны решать в ходе соревнований и как бы оставлять внутри. Но получилось так, что именно меня за эти технические вопросы, как бы за несогласие по позиции, как бы вообще непонятно за что, в общем-то, были применены вот такие меры.
Цілком солідарний з відомою гімнасткою і Віктор Корж, який очолює Федерацію гімнастики України. Колишній міністр спорту навіть ставить діагноз ініціаторам санкцій проти Дерюгіної, як фаховий лікар.
Руководство многих федераций преклонный. И как врач я могу сказать, что, к сожалению, сопровождается определенными физиологическими сдвигами, изменениями.
Вот. Безусловно, нужна свежая кровь, нужна демократизация, нужно право голоса, реального права голоса.
Саме з особистими суперечками між Іриною Дерюгіною та іншими українськими тренерами було пов'язане і олімпійське золото, яке 96-го привезла з ігор в Атланті гімнастка Катерина Серебрянська. Тоді педагоги не могли поділити, хто з них поїде на Олімпіаду. Серебрянська впевнена, і нинішні слова про чергову дискримінацію та утиски з боку конкурентів – це звичайна поведінка тренерки. Але й коментувати заяву федерації, що позбавила Дерюгіну суддівського голосу, Серебрянська не береться. Не хоче завчасно щось пророкувати і українській збірній, зокрема учениці Дерюгіної Ганні Безсоновій, яка, вочевидь, поїде на цьогорічні ігри у Пекін без тренера. Катерина упевнена, вирок Дерюгіній її учням не зашкодить.
Мы прошли путь олимпийского золота, и как раз-таки в 96 году, благодаря тому, что Дерюгину отстранили от подготовки, мы как раз и завоевали олимпийское золото. И прошу напомнить, что у нас не было судьи. Витриченко, Серебрянская, мы выступали без единой поддержки, мы просто выходили и выступали.
Хоча в царині спорту вже почали з'являтися натяки. Підвищена увага до Безсонової на олімпійському килимі після такого скандалу забезпечена. Особливо пильно за українською гімнасткою начебто стежитиме міжнародний суддя та давня опонентка Дерюгіної Ірина Вінер, головний тренер російської збірної та вчитель олімпійської чемпіонки з Росії Аліни Кабаєвої. Стали відомі офіційні причини відсторонення української тренерки від участі у Олімпіаді. Дерюгіній закидують неспортивну поведінку, утиски спортсменів за кольором шкіри та фізичними особливостями, порушення статуту та псування іміджу гімнастики. Утім, Ірина Дерюгіна все одно пакує валізи. Вона таки має намір поїхати влітку до Пекіна, хай як приватна особа. Леся Кишеля, Сергій Щекочихін, П'ятий канал.
Отже, на цю тему ми говоримо з Іриною Дерюгіною, віце-президентом Федерації гімнастики та головним тренером української збірної. Сьогодні вона у нас в студії. Доброго вечора, пані Ірино.
Добрый вечер.
Чому саме в передолімпійський період, на вашу думку, виник цей скандал? Зовсім несподівано для засобів масової інформації.
Ну, вы знаете, я думаю, что это и объясняет ту причину, что именно в Олимпийский год можно понять, для чего и кому это нужен был скандал. Я хочу сказать, что моя позиция абсолютно честная, моя позиция абсолютно четкая. И как бы обращать внимание на то, что люди применили такие санкции, я буду, в общем-то, только через суд. Потому что Когда плетут такие, как говорится, обвинения, то очень сложно, как вам сказать, объяснить. Вот, предположим, как говорится, на вас черный пиджак. Но я буду говорить, что на вас белый пиджак. А если еще я приведу несколько свидетелей, а потом, как говорится, вас убрать с экрана, и как вы сможете доказать это обвинение? Понимаете? И точно так же вот сейчас, в общем-то, я считаю, что это абсолютно четкие обвинения, потому что нарушен полностью устав ФИЖ, и нарушен он в тех статьях, которые показывают, доказывают, что и я выбрана Конгрессом, и я должна находиться в ФИЖе только до Конгресса. Не может никакая президентская комиссия избавить меня от этого выборного звания. И нет никаких прав у президентской комиссии, которая приняла решение вопреки уставу, вопреки вообще, как говорится, всем процессуальным нормам. Они приняли это решение.
Скажіть, я знаю, що до Олімпіади спортсмени готуються дуже серйозно і кладуть на це, ну, велику частину свого життя. І коли відбувається отака неспортивна ситуація зовсім, чи не втрачають вони віру в перемогу, скажімо, і як взагалі зібратися в такій ситуації нашим гімнасткам зараз?
Вы знаете, я думаю, что это соберет наших гимнасток еще больше.
Навпаки, збере.
Да, естественно. Это никак не отразится на подготовке. Я хочу сказать, что нам очень, в общем-то, трудно дается борьба, потому что каждое соревнование приходится доказывать, что гимнастки, в общем-то, отстаивают свои, как бы показывают себя и свои возможности. И приходится, как вам сказать, поэтому очень серьезно тренироваться. Очень много мы уделяем внимания подготовке композиции, очень много отработки, очень много приходится анализировать после каждого соревнования все детали. И чтобы избежать как бы всех нюансов, которые могут возникнуть на соревнованиях.
Гімнастика для України – це фактично національний вид спорту.
Негативних нюансів.
Гімнастику у нас люблять, гімнастки у нас зірки, які, ну, от просто те, що ми розуміємо, коли ми кажемо, вона зірка. Скажіть, хто буде вам допомагати у ваших судових процесах від України, скажімо, хто за вами стоїть, яка підтримка з боку держави, з боку якихось юридичних компаній? Але ж у вас попереду збір якогось фактажу, ви сказали, ну, конкретних матеріалів, які б захистили вашу гідність, заодно і Україну.
Ну, я Сегодня уже говорила, я просто не хочу повторяться то, что было на пресс-конференции, потому что, понимаете, меня, в принципе, обвинили в том, что у меня было свое мнение. И я его честно и четко выражала о том, что по правилам, по уставу ФИЖ, каждый член технического комитета имеет право на свое мнение. И это право было нарушено самым жесточайшим образом. И мало того, что существует еще техническое мнение, которое не имеет права президентская комиссия даже рассматривать, потому что все технические вопросы решаются в ходе соревнований, обсуждаются, и это обсуждают люди с судейской категории, и поэтому функционеры не имеют права вмешиваться в судейские вопросы. Все, что касается других вопросов прав человека, то каждый человек по Олимпийской хартии имеет право на собственное мнение. И никто не может сказать, что вы извините, меня на протяжении 6 месяцев пытались заставить изменить мое собственное мнение. И в силу того, что мне не в чем было извиняться, потому что я считала, что я абсолютно права, и мои принципы были абсолютно честные и четкие, я, как говорится, осталась верна своим принципам, осталась верна тому, что я отстаивала своим идеалам и о том, что я, ну, как бы развивала в ходе своей работы в техническом комитете, о том, что мы должны обсуждать, анализировать, иметь единое мнение в техническом комитете и о том, что мы своими действиями должны помогать, чтобы не было никаких проблем у нас ни в судействе, ни с этим великолепным видом спорта, понимаете?
Власне,
Потому что это красивейший вид спорта и, я считаю, наверное, один из самых популярных у нас на Украине.
А як збірна українська відреагувала на ці події? Як вас підтримували ваші підлеглі?
Ну, во-первых, они сегодня все уехали <laughs> на соревнования.
Яка від них
Групповые упражнения уехали.
Треба бути в формі в будь-якому випадку.
Ну, естественно, потому что мы только что приехали с Кубка мира из Португалии, и буквально сегодня, вот через несколько дней это случилось, команда уехала, групповые упражнения на Кубок мира уехали в Нижний Новгород, а индивидуальная программа уехали с Альбиной Николаевной вместе в Испанию на Гран-при.
Ви сказали сьогодні на прес-конференції, що в будь-якому випадку ви потрапите на Олімпіаду. Я розумію, що процес судовий досить тривалий. Можливо, він і не встигне закінчитися, і ви своє ім'я не встигнете реабілітувати. В якості кого? В якості просто звичайної людини?
Ну, давайте так, я хочу сказать следующее. Во-первых, мы уже подали в суд. Во-вторых, я как бы тот человек, который всегда надеется на лучшее, и я надеюсь на то, что правда всегда восторжествует. Понимаете, люди против меня нарушили закон. Это коррупционное проявление, извините меня, самым жесточайшим образом. Ко мне применили абсолютно невероятные санкции, которые, наверное, в гимнастике никому не применялись. Люди поспешили вопреки всем процессуальным временным нормам, потому что до этого была дисциплинарная комиссия, на которую меня не приглашали, с решением не ознакомили. Причина, которую мне выдвигали, вообще непонятная и вообще, ну, как бы <laughs> завуалированная, понимаете? Как паутина непонятных, ну, непонятных обвинений.
Скажіть, от зараз в Україні у всіх на вустах ваше прізвище. В Росії згадали про Аліну Кабаєву та Володимира Путіна, і це також напередодні Олімпіади. Чи вбачаєте ви в цьому якісь провокаційні моменти? Для того, щоб зруйнувати чиєсь хороше ім'я?
Ну, во-первых, извините меня, во-первых, господин Путин уже дал четкую оценку этому вопросу, и я даже не хочу это обсуждать, потому что я считаю, что если кто-то что-то делает, наверное, кому-то это нужно <laughs> с какой-то целью. Вот. Поэтому я не берусь обсуждать этот вопрос, это сугубо личный вопрос.
Власне, таке питання було, з якою метою це все відбувається. Добре, я поставлю по-іншому. Чи додасть така скандальність рейтингів нашим гімнасткам, можливо, до них для того, щоб вже зовсім не зіпсувати ситуацію, до них будуть більш поблажливо ставитися? Чи може таке відбутися, чи ні?
Но вы знаете, как вам сказать, я могу сказать следующее. Украинским гимнасткам на протяжении многих десятилетий не прощаются никакие ошибки. Вот такое ощущение, что через лупу относятся именно к украинским гимнасткам. И, может быть, именно это подстегивает и заставляет гимнасток ну, быть более безукоризненными. Потому что на сегодняшний день мы имеем абсолютно чемпионку мира. Я считаю, что Бессонова доказала, и она очень долго шла к этой победе. Практически я не боюсь сказать, что у нее забрали два чемпионата мира предыдущих победу. Она была второй в Будапеште и была второй в Азербайджане, в Баку. И эта девочка Буквально вы не представляете, она все свои силы, все свое сознание, все посвятила этой Олимпиаде. Вот с такой отдачей, когда люди тренируются, поверьте, наши гимнастки тренируются очень много. И только вот такое понимание дает возможность, вот дополнительный стимул победы.
Я вам бажаю, щоб ваш спортивний характер вас не підвів, і що у вас були сили всі ці перешкоди оминути, і щоб ваші підопічні достойно виступили на Олімпіаді, були бездоганними.
Спасибо.
Сьогодні гостем нашої студії була Ірина Дерюгіна.
Спасибо.
Страсна п'ятниця для християн – день особливої скорботи за розіп'ятим Ісусом, прощення та остаточного очищення від пристрастей. За 40 день утримання помисли мали б стати благими. Чи вдалося наблизитися до християнського ідеалу українським політикам? З чистою касетою поїхав дізнаватися Олексій Братущак.
Подбати про духовну чистоту в переддень Великодня закликав сьогодні політиків глава секретаріату президента Віктор Балога. Чи не вперше за весь час Великого посту керівник технічного органу Віктора Ющенка не конкретизував, до кого звернувся. Проте від традиційної критики не відмовився. На думку Балоги, політики втрачають головні орієнтири та шкалу вічних цінностей. Він натомість пропонує порозумітися навколо об'єднавчих цілей.
У ці дні всім тим, хто людьми наділений владою чи прагне її здобути, важливо замислитися над змістом своїх буденних діянь, відверто відповісти самому собі, наскільки вони чесні та щирі, чи спрямовані на досягнення великої мети, чи не вразили їх віруси неправди, зла та заздрості.
Зі здивуванням прочитав заяву Балоги народний депутат від БЮТу Валерій Писаренко. Нібито зовсім інша людина її писала, а не завзятий критик уряду, розмірковує бютівець. Якщо ж усі слова дійсно належать главі секретаріату, то він одним із перших має показати приклад миру та взаємоповаги, каже депутат. Хоча й погоджується, парламентарі не без гріха.
Якщо проаналізувати те, що відбувалося в парламенті цими останніми тижнями, ну, дійсно можна сказати, що не всі депутати намагалися пройти це очищення, яке дається людям від Бога.
Очиститися духовно під час Великого посту, як того вимагає церква, депутати так і не змогли. У перші ж дні коаліціанти образили віруючу людину, відправили на перевибори вірного посольства Божого мера Києва Леоніда Черновецького. Натомість опозиція не утрималася від гніву, коли постало питання Харкова.
Ми не можемо відступитися, коли йде елементарний ляпас по регіону, де ми маємо підтримку, по меру, якого хочуть зняти тільки з розправи.
Позбутися злості один до одного не змогли представники коаліції, уряду та секретаріату президента. 7 тижнів посту вони обмінювалися звинуваченнями та вимогами про відставки. У цей же час опозиція відзначилася після саміту НАТО занадто гучними, як для суворого посту, гуляннями.
Особливо важливо у дні посту молитися за інших, кажуть настоятели церков. Для політиків це нереально, зізнається один із парламентських старожилів.
Депутати найбільші грішники у світі, тому говорити про такі високі речі, як піст і депутатство, майже це є несумісним поняттям. І не тому, що депутати безбожники, а тому, що політична діяльність, на превеликий жаль, постійно змушує народного депутата більше думати про те, як сподобатися виборцям, а не про те, як сподобатися тому вершителю судеб.
В останні дні Страсного тижня взаємними закидами відзначилися головні політики країни. У чистий четвер Христос показав своїм послідовникам приклад братської любові, а Віктор Ющенко – жовту картку Юлії Тимошенко. У відповідь прем'єрка пригрозила президенту червоною карткою від народу. І це у найбільш скорботний день посту – Страсну п'ятницю. Олексій Братущак, П'ятий канал.
Чи достойно поводили себе українські політики протягом 40 днів посту? Таке запитання ми вирішили поставити Андрію Юрашу, доценту Львівського національного університету імені Івана Франка, релігієзнавцю. Він на зв'язку зі студією, отже, пряме включення зі Львова. Доброго вечора, пане Андрію. Скажіть, будь ласка.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, згідно з християнськими канонами наші обранці, публічні політики, постували чи пусте говорили?
Мені здається, що ставитись до політиків потрібно з такими ж самими мірками, як і до суспільства українського загалом. Українські політики, зокрема депутати Верховної Ради, це є зліпок суспільства. І тому так як народ по-різному сприймає цінності і традиції посту, так само і вони по-різному ставилися. До речі, в цьому відношенні, на мій погляд, цікаво можна порівняти останні статистичні дані про те, як українське суспільство дотримувалося посту. І от це остаточні дані, які Центр імені Разумкова нещодавно опублікував. Так от, тих, хто повністю чи частково дотримувався посту, в українському суспільстві було всього 40%. А тих, хто категорично не дотримувався цих вимог, було 50, майже 5%. І от десь таке співвідношення можна перенести і на український політикум. Політикум і релігія – це є дуже близькі сфери, але є зовсім не тотожні. Україна – це є секулярною державою, і тому навряд чи можна від політиків вимагати більше, ніж те, чого вони можуть дати, я маю на увазі в духовному сенсі, в духовному вимірі.
Андрію, скажіть, за християнськими канонами певні категорії людей можуть бути звільнені від посту. Чи підпадають саме політики під хоча б одну з таких категорій?
Я думаю, що політики належать до тієї категорії, які не мали б не тільки мати звільнення, а навпаки, мали би мати ще якісь особливі вимоги у сенсі дотримання, принаймні протягом дуже таких важливих кульмінаційних моментів літургічного християнського року. І, наприклад, події сьогоднішнього дня, як в нещодавно показаному сюжеті останніх днів Страсного тижня, ми бачимо, що політики не тільки не зменшують свого гніву, своїх пристрастей, своїх вимог і намагання десь досягти чогось набагато більшого у стосунках до супротивників чи опонентів, ніж в інші моменти і дні року. Тобто бачимо, що їхнє сприйняття суспільства і реалій, воно нічим не відрізняється, ніж в інші моменти. Отже, це ще один приклад того, що до християнських цінностей, традицій і обрядів багато хто підходить не сутнісно, а формально. Бо паралельно з такою поведінкою можна назвати десятки прикладів політиків, які апелювали в той чи інший спосіб до Великого посту, до традицій, до потреби дотриматися принаймні формальних вимог. І паралельно, або одночасно, або майже відразу після цих заяв вони робили інші кроки, які доводили, що їхня формальна декларація не відповідає, не узгоджується із тими сутнісними вимогами і приписами, які до них, як до можливих членів церкви, християн, можна було б застосувати.
На вашу думку, як можна пояснити таку ситуацію? Це політичне лицемірство чи, можливо, це більше якісь глибинні процеси, взагалі особистісні, які притаманні саме українському політикуму?
Будь-який піст має подвійну природу. Це є погляд всередину себе і намагання десь дати якісь зовнішні ознаки, які би сигналізували спільноті, які би показували іншим членам церкви про те, що людина дійсно глибоко переживає духовні відчуття. І так само, як політики є неоднозначними, я не хочу вживати слово лицемірними, але неоднозначними чи суперечливими в своїх деклараціях, позиціях і конкретних діях, так само вони є неоднозначними і у стосунках своїх до посту, до релігії, до традицій, до духовності. І, мабуть, корені цієї ситуації треба шукати набагато глибше, оскільки абсолютна більшість наших політиків як особистості, як політичні діячі сформувалася ще в радянський період, коли доводилося людям в багатьох випадках проводити таку своєрідну подвійну бухгалтерію. Одне декларувати, інше робити, третє думати. Щось подібне бачимо і перенеслося і в сучасні українські реалії, і те, як це відбувається в політикумі, то прекрасна нагода ще раз послідкувати.
Скажіть, будь ласка, саме у Страсну п'ятницю, якими б мали бути помисли політиків та їхні слова? Адже сьогодні, саме чомусь сьогодні, пристрасті аж надто сильно вже закипіли.
Ну, тут, думаю, другої думки не може бути, що помисли і діла мали би збігатися. Наприклад, у деяких країнах Латинської Америки протягом всього Страсного тижня практично припиняється активне суспільне і навіть економічне життя. В Україні ми бачимо, що це життя не тільки не зупиняється, а воно ще вибухнуло з неймовірною силою. І переважно ті, хто закликає до покаяння, до спокою своїх опонентів, сам цього не дотримується. Знову ж таки, парадоксу я тут не бачу. Церква з багатьох рацій ставиться дуже з розумінням до тих, хто по-різному і дотримувався посту, і по-різному збирається зустрічати саме свято Пасхи. До речі, от саме в майбутній пасхальній літургії є дуже цікаве повчальне слово Йоанна Златоустого, огласительне слово його, в якому він, звертаючись до християн ще наприкінці IV сторіччя, коли це було написано, каже, що церква приймає всіх, і тих, хто постив, і тих, хто не постив, тих, хто почав постити від самого початку, і тих, хто не дотримувався. Тобто церква, напевно, зустрічає всіх із розпростертими обіймами і бажає кожного християнина, політика в першу чергу, бо це дуже видимі особи і члени суспільства, щоб вони так само, принаймні в ці останні дні, бо Пасха є своєрідним завершенням шляху кожного християнина протягом року, і останні кроки до вершини є завжди найскладнішими, щоб ці останні кроки до вершини кожен політик здолав з найбільшою гідністю, з найбільшим самозаглибленням, віддачею і для своєї, напевно, душі, і для суспільства, яке бачить і сприймає ці сигнали від українських політиків.
Пане Андрію, я думаю, що зараз ви вимовили саме ті слова, які мають бути сказані в Страсну п'ятницю. Я вам дякую за ваш коментар. І після таких розмов про духовність хочеться побажати всім світлих свят. Нехай якомога менше подій у житті вас засмучують. З повагою, Лариса Гупіна.